Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Потрощила будинок та обірвала дроти. Нічна атака Росії знову наробила біди на Одещині. Нині на місці падіння уламків працюють прокурори, які фіксують черговий злочин Р Ф. За їхніми даними, вночі Одещину атакували шахедами. Додам, під прицілом ворога була критична інфраструктура. Бойова робота сил протиповітряної оборони тривала близько двох годин. В операційній зоні Сил оборони Півдня вдалося збити дев'ять баражуючих снарядів, один, власне, над Одещиною. Українські та польські правоохоронці розслідують закупівлю озброєння за ймовірно завищеними цінами. В обох країнах вже провели обшуки. Мова йде про закупівлі за період з квітня двадцять другого по лютий двадцять третього року в межах механізму міжнародної допомоги. Правоохоронці підозрюють, що вартість озброєння штучно завищили через фірми-прокладки, зареєстровані за межами України. При цьому суму, яку ймовірно переплатила наша держава, поки не називають. Бронювання працівників цирку та медіа у Мінкульті відреагували на обурення суспільства. Очільник міністерства Ростислав Карандєєв у дописі на Фейсбуці заявив, що така реакція людей – це неповага до тих, хто чесно та якісно виконує свою роботу. Він написав, що дирекція пересувних циркових колективів України не вуличне шапіто, а професійний колектив висококласних майстрів своєї справи. А бронювання працівників телемарафону потрібне, щоб протистояти російській дезінформації та пропаганді. Нагадаю, напередодні стало відомо, що працівників телемарафону та низки ЗМІ забронювали від мобілізації, як і співробітників цирку, музеїв, заповідників, ансамблів тощо. У частини суспільства це викликало нерозуміння. За допомогу ухилянтам прикордонник з Одещини отримав два роки дисциплінарного батальйону. Встановлено, що на початку грудня двадцять третього року фігурант запропонував двом своїм знайомим підробіток. Вони мали на власному авто перевозити клієнтів через державний кордон до Молдови, оминаючи пункти пропуску та прикордонний контроль. Прикордонник знайшов двох охочих, яким пообіцяв за чотири тисячі доларів з кожного вивезти їх з України. Після отримання грошей він посадив їх в авто до знайомих та встановив локацію на карті, куди доставити чоловіків. Перевізники з ухилянтами були затримані прикордонниками за сто метрів від лінії державного кордону. На Миколаївщині військовослужбовець постане перед судом за державну зраду. Встановлено, що у листопаді двадцять третього року головний сержант розпочав листування в проросійському чат-боті. Правоохоронці вважають, що військовий пішов на співпрацю не лише через проросійські погляди, а й для отримання грошей. Підозрюваний відправляв представнику Р Ф координати базування підрозділів Сил оборони. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Військовому загрожує до п'ятнадцяти років тюрми або довічне позбавлення волі.
Стріляв з мисливської рушниці зі свого балкона. Копи затримали п'яного дебошира з Великодолинського. До поліції подзвонила жінка та розповіла, що її сусід відкрив стрілянину з вогнепальної зброї. Коли оперативники прибули на місце, зловмисник зачинився в квартирі, тож на підкріплення приїхали ще й спецпризначенці. Чоловіка затримали, йому інкримінують порушення громадського порядку із застосуванням зброї. Це може обернутися для стрілка ув'язненням на сім років. За запуск салютів під час війни в Одесі троє людей отримали вироки суду. У лютому минулого року тридцятивосьмирічний чоловік на підпитку запустив феєрверки у спальному районі. За це він отримав п'ять років тюрми та сімнадцять тисяч штрафу, оскільки вже був засуджений за крадіжку. Другий правопорушник, двадцятип'ятирічний житель Одеси, запускав салют біля готелю на десятій станції Великого фонтану, виконуючи святкове замовлення. За це суд обрав йому покарання у вигляді одного року обмеження волі. Такий же вирок отримав тридцятидворічний одесит, який оригінально вирішив привітати дружину свого товариша. Правоохоронці нагадують, що використання піротехніки у військовий час заборонене. Прикордонники врятували чоловіка, який заблукав у Карпатах. сорокадворічний чоловік за шість днів пройшов близько сімдесяти кілометрів по засніжених горах. Врешті він втратив орієнтування, промок та змерз. Але, на щастя, його вчасно виявили прикордонники. За спробу незаконного перетину держкордону на чоловіка склали адмінпротокол. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.